Мені завжди краще працюється після того, як я послухаю музику. Йоганн Вольфганг Гьоте.
Містке і виразне слово «гармонія» грецького походження говорить нам про співзвучність, гармонійність та красу. Саме цей термін було застосовано до інструменту, який подарував людству невідомий музичний майстер, і про який в нас сьогодні і піде мова. В більшості людей гармоніка, як і балалайка, асоціюється з Росією. Дійсно, цей інструмент донедавна був дуже розповсюдженим на безкрайніх просторах нашого східного сусіда. Але слід пам'ятати і те, що гармоніку, або, як кажуть в народі, гармошку, на рубежі 19-20 століть виготовляли і на теренах Волинської губернії, де вона здобула славу народного інструмента. Гармошка, гармоніка, гармонь – всі ці музичні назви пов'язані між собою одним словом – гармонія. У гармонії з чим перебуває ваш інструмент?
Насамперед з природою, тому що природа – це найпотужніша гармонія, яка тільки існує.
Як це зв'язано з інструментом музичним?
А коли людина має музичний слух, а я би сказав, що і нюх, то вона, зайшовши в ліс або десь на якусь галявину, чи навіть в полі, вона відчує гармонію своєї душі із навколишнім середовищем. Вітерець – це дуже гарний музичний інструмент. Дерева, особливо сосна. Боже, яка в неї гарна, який шум її навіває на які величезні роздуми і спогади. А пташки що виробляють, а жаби, де гарніший може бути симфонічний оркестр, як жаби? І коли це слухаєш, хочеться й собі щось. А чим? Немає такого дару, <laughs> ну хіба співати. А тут людство придумало скрипку, цимбали, то таке, що, мабуть, найбагатша земля тим, не чимось іншим, а саме цим інструментом. Ну і пізніше з'явилася, як у нас на Україні кажуть, гармошка.
В мене і в більшості глядачів, я так думаю, виникає одразу питання, чим гармошка відрізняється від своїх, так би мовити, побратимів баяну та акордеону?
В неї звучання, можна б сказати, бідніше, в неї не вистачає напівтонів.
Але вибухова сила гармошки, вона переходить і баян, і акордеон. Тому що коли от проходить в селі якесь масове гуляння, от акордеон так не запалює. Баян прекрасний, так само той акордеон. В них багатюща енергія. Чим гармошка їх перебиває, от давай гармошку і все. Є як розтягнеш. Ну, таке багатство, і воно якраз стріляє в десятку, прямо от рани в серце. Бо коли оці інструменти вже більш удосконалені, вони вже такого академічного плану, вони вже там серйозні твори виконуються, і простий народ не дуже так аж вельми то сприймає. Йому давай простіше, несе Галя воду, розпрягайте хлопці коні, полька, краков'як, ну як в мої часи. Оце було давай. Якось на баяні, і я не знаю, як можна <laughs> краков'як заграти, якось воно не пасує. Якраз під старі інструменти, під гармошку от ідуть оці, отой вальс такий сільський, простий.
Давайте перейдемо до її конструкції. От у вас перед вами стоїть, я бачу, така раритетна, зовсім якась трофейна гармошка з величезною кількістю якихось значків, монет. Розкажіть про цей інструмент.
Ну, цей інструмент я колись придбав в Рівному біля Палацу культури текстильників. Є магазин вживаних речей, і я там побачив цю гармошку. Я її тоді купив за 20 карбованців. Почав грати. От, ну, я грав, звичайно, непогано. От. Ну, визначаю, що вона бідненька, бідненька. Мені хочеться більше колориту, щоб отак, що як я заграю, щоб так ніхто не вмів. От мені хотілося бути <laughs> першим. Я завжди ставлю велику мету і йду до неї. Я сів на свій горбатий Запорожець, поїхав в Тулу, <laughs> привіз цю гармошку, і там тиждень сидів, і мені такий інженер Моторин, пам'ятаю, поставив інші голоси. Коли я там заграв, о, це моє. Ось і з тих пір вона в мене. Вона, ця гармошечка, ходила зі мною в першу козацьку експедицію довкола Європи. А щодо цих значків, то це в кожній країні, де ми були, нам завжди приносили якісь сувеніри. Ось, то я ті сувеніри, що нам дарували, я їх сюди понаклеював. Там і Монако, і Париж, і що там тільки хочете. Ось. І монети в тих країнах, де ми були, я брав монети і теж їх приклеював. Ось.
От ви розповідали про бідність гармошки як інструменту. Я так розумію, це пов'язано з кількістю кнопочок, так? От доводилось вже досліджувати баян, там, мені здається, трьохрядна та клавіатура, а тут двохрядна, да?
Так.
От, що ці клавіші означають? Це як на фортепіано чорні і білі, чи якось інакше?
Ви знаєте, на мій стид я не маю жодної музичної освіти. Я навіть нотної грамоти взагалі не розуміюся. Не було можливості, бо село дуже маленьке. Зрозуміло, що там навчитись не було де, просто на слух.
Угу.
Хтось покаже трошки, от, а мені навіть і не показує не треба. Я сам, я туди не дивився, я на слух підбирав. Ось. Але мені не вистачає напівтонів.
Угу.
От, наприклад, така пісня, як «В'ється, наче змійка, неспокійна річка». На гармошці його не зіграєте, бо там не вистачає цих півтонів.
Але на цій вже можна зіграти.
Ні на цій, ні. Якраз пізніше я вдосконалив гармошку, зробив інший різновид.
Так само ні.
Ось, отам вже можна зіграти все. Ну, але ця мені тепліше до серця, бо вона вже має таку історію величезну. Це дійсно, яка пройшла і світ, і Америку, і Канаду, всю Європу. Нема такої країни, щоб вона там не була і не грала. Всі фестивалі. Піднімали український прапор на фестивалі в Нью-Йорку, і ця гармошка грала <laughs> гімн України.
Ось я бачу, у вас тут стоїть акордеон. Це я вже знаю по клавіатурі. А ось це, я би сказав, що це баян. Але...
Це єдиний в світі інструмент, <laughs> в одному екземплярі більш таких не існує. Це десь років, мабуть, 7-8 тому назад, от коли мене вже не задовільняла ця гармошка, я подумав, ну чому наш нарід в часи моєї молодості так було багато гармоністів, зараз немає, взагалі немає, можливо, десь один на район чи кілька. От. І мені захотілося б, щоб грали з малих літ починали діти грати. Але мені кажуть, о, на гармошці не все не зіграєш, бо там нема полутонів, це устарілий інструмент, нікому воно не потрібне, зараз пішли гітари і таке інше.
Угу.
Я категорично не згоден з тим, тому що так ніщо душу не запалить, як запалює гармошка. От. А відносно того, що не бракує полутонів, то я тоді дійшов висновку, що треба до гармошки додати третій ряд. Я придумав так, як взяв баянну основу, три ряди, і вніс в третій ряд ті голоси, яких мені бракує. Дуже задовільно.
Тобто на цій гармошці можна вже зіграти все.
Так, на цьому. І той самий знаменитий київський вальс, тому що тут не зіграєш його так чисто гарно, там, будь ласка.
Традиційне для нашої програми питання, яка таємниця гармошки?
Я думаю, не так в гармошки, як в гармоніста. Коли граєш, жить хочеться, хвороби відходять, песимізм відходить, очищаєшся, твоя імунна система росте, зростає, ти гори ворочаєш. А тут, дивися, синьоока дівчина глянула. І під цю гармошечку інколи такі бувають акорди, такі музичні якісь терміни, що от прямо вона тобі як взяла за серце, не відпускає. От. Від того нас і моїх ровесників тоді було поняття кохання на високому духовному такому рівні. Нас гармошка вінчала, нас вона женила. <laughs> Ось я зараз цим живу. От. Якби я не грав, я, мабуть, був би такий, як всі, ходив би згорблений, отам, ходив би синім носом. А вона мені не дає розслабитися.
Слухаючи ваші розповіді, складається враження, що саме гармошка – це український народний інструмент, а не кобза чи бандура.
<laughs> Ну, я боюся образити і одне, і друге, бо то священні інструменти. Цей пізніше прийшов, але ж він все-таки розіпхав ліктями величезну масу, собі дорогу пробив. Ось, і, ну, в час моєї молодості це був найпотужніший інструмент. Без нього ніде нічого не обходиться. Якщо нема гармошки в селі, журба, ганьба, це страхіття було би. Була би музика ширше розвинута, не було би ні тих воєн, не було би міжусобиць. Це настільки миролюбний інструмент, йому ще колись пам'ятник поставлять.
Відверто кажучи, всі інструменти подібної конструкції, такі як акордеон, баян чи ось така гармошка, дуже непрості у виконанні. Тут постійно треба пам'ятати про руки, які Мають не тільки рухатись вверх-вниз по кнопочках оцих, але й розтягувати так звані міхи. І ось, щоб зіграти якусь мелодію, треба, щоб руки весь час були у русі. Вверх-вниз і вправо-вліво. Але, на мою думку, як би сумлінно я не розтягував гармошку, ніякої мелодії швидше за все не вийде. Але спробувати все рівно потрібно. Як я й казав, гармоніст з мене просто ніякий. Але так хотілося б, щоб хоча б одна нота доторкнулася до вашого серця, і коли ви у майбутньому почуєте звуки гармошки, ви згадаєте про ту гармонію між людиною і природою, яка оточує нас кожен день, кожну мить. Акордеон, баян чи інструмент, який ми сьогодні спробували дослідити, тобто гармошку, можна спокійно віднести до однієї групи. Всі ці названі знаряддя музиканта в багатьох речах подібні одне до одного, але мають свої дуже цікаві історії і посіли почесне місце в музичній культурі світу.